Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сьогодні 4 серпня, і давайте з вами подивимося стосовно ЗАЕС, да, загрози і стан на зараз, бо часто показують у нас з вами розклад на якийсь вибух на тимчасово окупованій території і пишете про загрозу. Ну і карти говорили про те, що в принципі загроза є, вона залишається. Тож розглянемо. І мені цікаво ще все ж таки загрозу з Білорусі. Давайте ще раз передивимося, чи є, чи немає. От, і будемо розуміти. Я перед розкладом хочу зробити таке маленьке оголошення, мабуть, вже ви чули, якщо дивилися попередній розклад, про те, що відкритий набір на курс «Шлях серця». Це курс по такому усвідомленому і неусвідомленому існуванні, да, із серії познайомитися з собою, познайомитися ближче зі своїм тілом, будемо говорити дуже багато про психосоматику, будемо вчитися пробудовувати, змінювати свій простір, керувати всім тим, що нас оточує. Таке, знаєте, як повернення до себе справжнього. Будемо знайомитися з собою справжніми, дізнаємося про свою справжню силу, про свої, можливо, якісь страхи і очікування, навчимося з цим працювати і змінювати своє життя, гармонізувати свій простір. Тож, панство, в описі під відео є телефон для контакту. Будь ласка, записуйтесь в телеграм-каналі, посилання на нього є також в описі під відео, є трошки більше інформації, будь ласка, переходьте, дивіться, приєднуйтесь, буде дуже цікава така у нас з вами подорож. Так, давайте почнемо. Мабуть, спочатку з ЗАЕС. Відкрила собі фотографії, так, щоб було легше візуалізувати. Давайте глянемо, що на зараз в плані загроз по ЗАЕС. В плані загроз на зараз, 4 серпня. Що в плані загроз на зараз по ЗАЕС? Ну, загроза висить, вона доволі сильна, можливо, вже щось і готується. Може бути що завгодно по цим картам. Да? Тут і диявол, і королева мечів. Це можуть бути як і удари, так і мінування, так і ціленаправлене пошкодження роботи. Да? Тобто це створити провокацію, диверсію, ціленаправлена агресія на руйнування. Причому диявол, сімка жезлів, знаєте, як в цілях типу захисту себе.
Захисту себе. Давайте ще декілька карт, що на зараз по загрозам ЗАЕС. А якісь роботи проводяться там всередині. І знову сімка жезлів. Дивіться, я начебто і тасую ж, але все рівно є велике бажання себе захистити або, знаєте, як відсунути ЗСУ. На тому напрямку, можливо, вже щось відбувається, або є відчуття, що щось скоро буде відбуватися. Не будемо ми з вами про це дивитися, щоб не видавати ніякі секрети, таємниці. От, але дійсно загроза дійсно є. Ну, давайте глянемо, що готують росіянці стосовно ЗАЕС на найближчий час. Ну, одразу карти про те, що на зараз відбуваються якісь торги, да, причому торги, можливо, навіть з якимись західними партнерами. Виходить карта король жезлів, у нас часто це з вами на Трампа, да, показує, ну, якась зацікавлена особа зі своїми інтересами намагається отримати контроль над ЗАЕС, ну і росіянці проводять там певні торги. Все ж таки, так, що готують колесниця? Туз мечів, щось ударне. Це може бути повністю вся споруда. Це може бути щось таке, ну, я, правда, не знаю, панство, що там може рухатися. Можливо, якісь щось по дорозі до ЗАЕС, да, колесниця, або транспорт якийсь, можливо, щось залишити там в плані транспорту таке, щоб нанесло якийсь удар. Ну, планують вони цей удар по Верховному суду, тобто це таке, знаєте, велике руйнування, ціленаправлене, щоб трошки ще й розповсюдилося. Ну і все рівно, Верховний суд, він все рівно як трохи момент спасіння, да? Ну, тобто вдарити, щоб врятуватися самим. Які плани росіянців по ЗАЕС на найближчий час?
А мінування навіть якесь відбувається, да? Тобто 8 пентаклів, 8 жезлів. Тут і про ракети мова йде, і про мінування йде, повторити якусь ситуацію, яка колись вже була. Що відбувається з ЗАЕС на зараз, йдуть якісь перемовини стосовно втручання України, стосовно порятунку самої ЗАЕС. Да? Ну, тобто є розуміння, що вже дуже важко тримати і саму ЗАЕС, і той напрямок, і йдуть моменти перемови, знаєте, йдуть моменти домовленості стосовно повернення, скоріш за все, ну або контролю, або взагалі, знаєте, як самого стану ЗАЕС, да, зробити так, щоб не було шкоди тут і природі, і так далі. Ну, давайте просто загрози ЗАЕС найближчий час. Не будемо питати, що планують росіянці, а просто загрози ЗАЕС найближчий час. Давайте до кінця серпня спробуємо загрози ЗАЕС. Все ж таки питання води, воно виходить, можливо, щось пов'язане з водою, щось так, щоб вилилося. У мене схожі карти виходили, коли на Каховській сталася ця аварія, сталася катастрофа, п'ятірка пентаклів, коли люди вимушено покидають свої домівки, да, коли люди вимушено мають відходити і тікати. Тобто, все ж таки, якийсь удар, він планується, карти доволі швидкі. І знову в цілях безпеки себе. Да, тобто знову момент диверсій, момент якоїсь, створити якусь катастрофу для того, щоб себе захистити або захистити свій відхід. Та давно карти про це говорили і ви писали в коментарях, що перед тим, як іти, вони можуть зробити якусь провокацію, вчинити якусь вибух. Загроза, давайте спитаємо, яка загроза території, що навколо людям, українцям, які мешкають поруч з ЗАЕС, яка загроза людям, які, ну от, карти повторюються, от ті самі карти, які виходили, коли була Каховська. Це може бути пов'язано щось із якимось отруєнням, да, із питною водою, не дай Боже, щось пов'язано з будинками. П'ятірка пентаклів – це, як знаєте, добробут для населення. Да?
Причому це може бути навіть якась евакуація, або комусь можуть запропонувати, як відійти. Да? Тут карта правосуддя і 8 кубків, але по хитрості, панство, але по хитрості. В плані повітря обережно, ну, тобто ви розумієте, да, що це все може бути. Звісно, не далеко буде розповсюджуватися, але ж загроза є, тому да. Так, давайте далі глянемо з вами про Білорусь. На зараз в новинах про те, що в Білорусі з'явилися червоні стрічки та БТРи. І це викликало припущення про присутність російських військових, але це радше демонстрація, ніж підготовка до наступу. Ну, давайте ще раз спробуємо глянути. Я це питання вже розглядала у Дмитра на ефірі в попередніх розкладах. Да, є. Що там на зараз відбувається в Гомелі в плані цієї армії? Готуються, да, звозять, багато дуже звозять ресурсу, техніки, військових, прям карти такі агресивні виходять. Да? Багато ресурсу збирають. Ця вся історія, вона, типу, знаєте, як спочатку вона йде на показ, да, ця карта світу, вона як створити картинку, типу показати щось одне, а насправді готується там геть щось інше. Сімка мечів все рівно якийсь, знаєте, прихований сенс у цьому всьому він є. З якою метою там збирається ця армія, ця техніка, тому що тут і про техніку, в принципі, карти говорять, да? З якою метою збирається в Гомелі ця армія і техніка. Передбачити якісь події або вплинути на якісь події. Дуже страшно, а з якою метою? Мета, можливо, якогось захисту, або попередити якийсь удар, або попередити щось, зміни, якісь важливі зміни, да, по колесу фортуни. Які зміни? Якісь провокації, те, чого боїшся, попередити зміни. Ну, тут знову виходить карта Кремля. До чого вона готується?
Якась політична тема, з однієї сторони, пов'язана з якимось чоловіком, політиком, да, король жезлів. Показати свою діяльність перед якимось чоловіком-політиком, тобто, ну, закинути інформацію, да, ну, але ж по місяцю для того, щоб так трошки затуманити очі, залякати. Але вісім жезлів – це все рівно якісь зміни, великі зміни в політиці і великі зміни для короля жезлів. Вісім жезлів може говорити про удари. Тому все рівно карта ударів та загроза ударів зі сторони Білорусі, вона залишається. І рицарь мечів у нас з вами був спочатку. Це також карта говорить про загрозу ударів. Що ця армія буде робити в Білорусі? Ну, спочатку більше як на показ. Да, це момент праці, це момент, можливо, якогось навчання або спільної праці. Може, вони ще до когось готові приєднатися, я прям не знаю, трійка пентаклів. Але це от більше карта світу, вона на показ і для країн інших. Тобто це не обов'язково про Україну. Це от, як знаєте, на загал. Що вона буде зробити, що вона буде робити в Білорусі, ця армія. Їм щось треба зупинити, да? Зупинити якісь зміни, щось не допустити, але знову ж ці зміни стосуються самої системи. Тут правосуддя виходить. Спокій, безпека в самій країні, момент ресурсів, да, щось зберегти своє цінне внутрішніми питаннями, більше як безпека для себе всередині. Да? Не факт, що там мова йде про армію, можливо, ще десь хтось розкиданий по самій Білорусі, да, можливо, там збирають якусь інформацію, до чогось готуються, але більше про себе. Більше про себе. Давайте питати, чи загроза зі сторони Білорусі, загроза для України. Чи є від цієї армії, чи від цих військ загроза Україні? Які в Гомелі, чи є загроза Україні? Робота направлена всередину країни, от туди, в Білорусь. Чи якось вона загрожує Україні? Не про це мова. Добре, давайте інакше спитаємо, які загрози взагалі в цілому з Білорусі є на зараз в Україні? Да? Які загрози в цілому з Білорусі Україні?
Якимось чином вплинути на, підірвати авторитет, якимось чином вплинути на нашу систему, інформаційне щось, можливо, мова і знову ж таки йде про повтор якихось ситуацій, це, знаєте, більше про якісь державні об'єкти, якщо ми говоримо про обстріли, наприклад, да, або про світло, або ж, знову ж таки, мова може йти про інформацію, да, загрози, такі більш інформативного характеру і більше направлені на те, щоб похитнути ситуацію всередині. Можуть бути якісь обстріли, карти про це говорять, щось може таки статися. Причому Верховна Жриця це може бути як таємно приховано, знаєте, як з перекручуванням фактів, да, з тим, щоб приховати якусь інформацію і перекрутити факти, да, тобто маніпуляція інформацією. Ну, удари, да, удари неодноразово показують нам. Причому знову карта Сонця, знову карти про те, що це може бути і пов'язано з атомними станціями, це може бути пов'язано з водою, це може бути пов'язано з якоюсь рідиною, яка там якось горить, вибухає, з чимось таким, типу повторити, да, циклічність подій, ну, от щось таке. Але загроза є. Причому такі карти начебто і не повільні, але ж гляну ще на цій колоді загрози. Чого нам чекати? Чого Україні чекати зі сторони Білорусі в найближчий час? Чого чекати Україні зі сторони Білорусі в найближчий час? Верховна Жриця. Не факт, що тільки Україні. Чогось чекати, знаєте, із серії Європі приготуватися. Україні чого чекати? Це про ДРГ. ДРГ групи десь в районі річок, там переправ, мостів, хтось буде намагатися проникнути на територію України задля, не знаю, паж мечів тут, ну, або задля збору інформації, або задля того, щоб створити якусь диверсію на території України. О, це про ДРГшників, да, це про ДРГшників як і групи, як і поодиноких якихось там розвідників, шпигунів і так далі. Обстріли, але чомусь по колесу фортуни. Обстріли. Транспорт, сполучення, якась велика техніка. Що вони хочуть цим сказати? Щас, друзі, секунду.
Що це для України? Що це для Білорусі? Ну, от дивіться, що це для України? Це момент нашого захисту. Можливо, знаєте, як створити якусь... Ну, наступати вони не можуть. Карти одразу про це. Типу, є обмеження дій. Але колесо фортуни і вісім жезлів. Це спричинити якісь події, спричинити якісь зміни, вплинути на якісь зміни, да, щоб воно якось само все закрутилося. Типу ми і типу не ми. Ну, тобто щось відбулося, але це не ми. Що це для Білорусі? Це момент удару. Да? Тобто це момент удару, але удару у зговорі з Кремлем. Тобто король Пентаклів виходить тут. А що це для України? Це захистити себе. Тобто, якимось чином, через те, що ми будемо захищати себе, вони хочуть перекрутити цю інформацію. Ну, ця колесниця щось мене трошки, чесно кажучи, бентежить. А ну давайте зараз я її розкрию, що малося на увазі в плані колесниця. Колесниця може показувати якийсь рух, чи готують білоруси, росіянці зі сторони, з території Білорусі якийсь рух. У себе там, у них там щось готується. Не про нас мова йде. Не про нас йде мова. Ця колесниця більше про політичні сутички всередині країни і про зміну влади всередині країни. Або, знаєте, про відхід від Кремля. Ну, от так ще може бути, бо тут вийшов ще і Кремль, путінський режим, да, по імператору. Бо я питаю, що це для Білорусі, що це для Ерефії, оця колесниця. Да? Тобто якийсь рух вперед, вирватися, почати керувати, вийти з моменту того, що тобою керують. Загроза Україні все рівно зі сторони Білорусі залишається. Це і провокації, це і удари, це і щось на кордоні, якісь речі можуть відбуватися. Це ми з вами все дивилися. Да?
Чи можливий наступ зі сторони Білорусі на територію України? Чи можливий на зараз наступ зі сторони Білорусі на територію України? Ні. Ні, неможливий такий наступ. Тут взагалі якісь домовленості є і виходить карта Ієрофанту, навпаки, тут, знаєте, як можливо, Білорусь і шукає собі покровителя, щоб типу цього не робити, шукає собі якусь підтримку, щоб в разі відмови йому за це нічого не було. Ну, от якось так. Але тиснуть дуже сильно. Не про наступ мова. Ні. Це не так. Добре, панство, ну, начебто подивилися ми з вами ці такі два важливі питання. Я ще раз вас хочу запросити на шлях серця, на цю цікаву подорож, подорож до себе, до нового себе. Тож, панство, будь ласка, приєднуйтесь, вся інформація, всі дані є в описі під відео. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, за повідомлення. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.